Привіт! Вітаю вас на каналі ПершаВіза. Мене звати Альона, і сьогодні я розповім про важливі зміни у правилах прийому українських біженців у Європі. Якщо ви плануєте переїзд або вже перебуваєте за кордоном, обов'язково дивіться це відео до кінця. Почнемо зі Швейцарії. Раніше ця країна надавала тимчасовий захист українцям без обмежень, але з цього року все змінилося. Статус захисту С залишають лише для тих, хто приїхав із зон бойових дій або окупованих територій. Українці з відносно безпечних регіонів більше не можуть отримати цей статус. Але є й хороша новина. Для тих, хто вже має статус С, його продовжили до 2026 року. Якщо ви зараз у Швейцарії або тільки плануєте туди їхати, уважно стежте за оновленнями. Ще одна країна, яка обмежила прийом українців, це Норвегія. Тут вирішили не давати тимчасовий захист людям із шести українських областей: Львівська, Волинська, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська та Закарпатська. Ці регіони вважаються безпечними, тому влада Норвегії вирішила, що їхнім жителям немає необхідності надавати статус біженця. У Чехії тепер теж діє нове правило. Українці можуть отримати безкоштовне житло лише на 90 днів. Після цього вони мають самі шукати собі житло та оплачувати його. Це означає, що Чехія хоче стимулювати інтеграцію українців, щоб вони швидше знайшли роботу та самостійно забезпечували себе. Ще одна несподівана зміна. У Нідерландах закрили один із найбільших центрів прийому біженців. Це ускладнило пошук житла для багатьох новоприбулих українців. Тепер багато хто змушений орендувати житло самостійно або переїжджати в інші країни. Угорщина теж внесла зміни. Тепер допомогу отримують лише ті, хто приїхав із зони бойових дій. Українці з безпечних регіонів більше не можуть розраховувати на підтримку. Це рішення викликало багато суперечок, адже раніше Угорщина приймала біженців без таких обмежень. Отже, бачимо, що в 2025 році все більше європейських країн починають змінювати політику щодо українських біженців. Якщо ви плануєте переїзд, ретельно перевіряйте інформацію про правила прийому. Якщо вже перебуваєте за кордоном, дізнавайтеся про можливості легалізації або альтернативні варіанти. Напишіть у коментарях, у якій країні ви зараз перебуваєте і чи відчули зміни на собі. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на ПершаВіза, щоб не пропустити важливі оновлення. До зустрічі у наступному відео. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.